Панночки любі, вітаю вас на онлайн-бранчі «Сніданок у Тіффані». Щиро вам дякую, що приєдналися до онлайн-події. Зроблю усе можливе, щоб вас розрадити та подарувати позитивні емоції. Але перед тим, як я почну вам розповідати про один з найкрасивіших фільмів в історії і про одну з найчарівніших жінок ХХ століття, я, леді, хочу поділитися з вами історією створення цього продукту. Вона для мене є дуже цінною і особистою. Минулого року, коли розпочалася війна, робота стала для мене своєрідною терапією. І буквально перший тиждень я почала силоміць всаджувати себе хоча б на кілька годин за комп'ютер для того, щоб відволіктись. Я не знала, за що братися, тому що не було ніяких гарантій, чи продовжу я займатися своєю роботою. І ви знаєте, буквально на другий-третій день переглядання тих тем, над якими я працюю, я вирішила взятися за ту тему, якою завжди хворіла, яка завжди тішила моє серце. Це була тема мода у кіно. Я читаю лекції з історії моди. Кінематограф і мода дуже тісно переплітаються, і розглянути ось оцей любовний союз завжди було для мене так смачно і привабливо. Але завжди мене щось відволікало, і подібною специфічною темою я так і не почала займатися. І ось в той найскладніший і найстрашніший час я вирішила за неї взятися. Я подумала, що якщо я почну робити те, про що завжди мріяла, якщо моє серце загориться ідеєю, що ось я зроблю презентацію до події, і ця подія колись обов'язково відбудеться. А відбутися, звісно, вона могла б тільки в тих умовах, коли наша країна буде перемагати. Так ось, пройшов рік, і на радість зараз я маю можливість розповідати вам, дівчатка, ту інформацію, яку підготувала для вас рік тому. На радість зараз я починаю проводити живі зустрічі на дану тему. І тому подібний онлайн-бранч для мене має таку цінність. Суть цієї історії полягає в тому, що мрія допомагає жити, творити і боротися. Лозунгом школи Elite Manners з початку війни було висловлювання: «У нас є плани на майбутнє. Ми не здаємося, ми не дозволимо вкрасти у нас день, місяць, рік життя. І хай сьогодні з об'єктивних причин ми не можемо жити на всі 100, ми будемо готуватися до того часу, коли ми будемо виблискувати на європейській, на світовій арені, нам є що показати, тому дозвольте зробити свій вклад у формування вашого витонченого, вишуканого смаку і дозвольте вас розрадити і надихнути на пошуки своєї власної мрії. Мрія важлива, вона допомагає йти в майбутнє. А я розповім вам про унікальний фільм, дівчатка. «Сніданок у Тіффані» насправді досить розтиражований бренд. Сьогодні в усьому світі можна зустріти фотографії, картини з Одрі Гепберн саме у зображенні, яке відповідає її героїні Холі Голайтлі. Проводяться різноманітні вечірки, дівич-вечори, також дуже популярні фотосесії. Можливо, і ви захочете після нашого бранчу зробити і собі подібні фотографії любі. Тобто з кожного другого салону на нас буде визирати ж або ж Мерлін Монро, або ж Одрі Гепберн. Її називають однією з найстильніших жінок ХХ століття. І дійсно Одрі зробила багато для розвитку елегантності, для популяризації вишуканого смаку. Проте саме фільм «Сніданок у Тіффані», дівчатка, допоміг Одрі Гепберн піднятися на вершину свого елегантного Олімпу. І, власне, стрічка 61-го року, про яку ми сьогодні будемо говорити, стала певним феноменом. Проте перед тим, як ми будемо говорити про фільм, як його знімали, подивимося на костюми, на образ Одрі, я маю вам розповісти про повість, яка була написана у далекому 58-му році ось цим молодим і імпозантним американським письменником Труменом Капоте. Капоте жив в Нью-Йорку, жив дуже ексцентричне світське життя, тобто, якщо ви дивилися фільм, якщо ви читали його повість, то зрозумієте, що, власне, Холі Голайтлі – це, власне, є Трумен Капоте. Він писав про себе, писав про свою мрію реалізуватися, знайти своє місце у верхніх прошарках суспільства. Коли він опублікував свою повість, то вона відразу ж стала скандальною. Чому? Бо фільм «Дівчатка» і книга дуже відрізняються. Забігаючи наперед, скажу, що сам Капоте фільм не любив, тому що в ньому кардинально була змінена ідея. Він писав про правдивий шлях здобуття слави, грошей, місця під сонцем у американському суспільстві всередині ХХ століття. Він, звісно, писав про непривабливу сторону, про те, як дівчата шукають заможних чоловіків, як вони продають своє тіло. І, власне, історія Холі Голайтлі – це, дівчатка, в першу чергу, історія дівчини, яка використовує чоловіків задля власних якихось корисних цілей. Для неї важливо збагатитися, знайти заможного чоловіка і, власне, насолоджуватися тими привілеями, які їй подарує той чоловік. Для Капоте головна героїня не була ідеальною. Він її описав як маніпуляторшу, ескортницю, дуже жорстоку панянку, яка готова на все для того, щоб досягти своєї мети. Зрозуміло, що у фільмі образ головної героїні змінений кардинально. Чому головну героїню Капоте назвав Голі? Голі схоже до слова holiday, тобто свято. Це дівчина свято, дівчина, яка живе дуже безтурботно, яка легко йде по життю. Вона насправді має дуже серйозні внутрішні проблеми, такий, знаєте, своєрідний внутрішній конфлікт, тому що з однієї сторони вона хоче красивого життя, вона хоче піднятися на вершину і зайняти своє місце у вищому суспільстві, з іншої сторони, вона нічого заради цього не робить. Вона бреше, вона краде, вона прикриває свої не особливо високоморальні вчинки мрією, своєю мрійливістю, своєю позицією, ну так я ж дівчинка, що з мене взяти. Відповідно, образ, який створив Капоте, дівчатка, він був надзвичайно провокативний і скандальний. Він не був романтичний, це не історія про Попелюшку. Всередині ХХ століття про подібне ніхто не писав. Ніхто не писав про любовні інтриги, про зради, про ескортниць, як певну касту серед дівчат. Тобто середина ХХ століття вона була досить моралізована, і певні якісь зміни почалися лише там в 60-х, 70-х роках. Тому, відповідно, навіть досить відомі журнали і газети відмовлялися писати про нову книгу Капоте. Тим більше, що у його повісті був всесвітньо відомий бренд Тіффані. І сьогодні ми можемо зробити висновок, що фільм 61-го року бренд Тіффані прославив і зробив ще більш елітним та бажаним. Що ж стосується книги, то коли вона з'явилася, то, відповідно, побоювалися і видання, і, власне, сам бренд був не в захваті, що досить впізнавана марка пов'язана з досить такою непривабливою історією. Ви будете дуже здивовані, коли я вам скажу, що на головну роль, власне, Трумен Капоте бажав Мерилін Монро. Ви роздивляйтесь фотографії, посміхайтеся, які дива сьогодні робить Фотошоп. І, власне, він своє бажання озвучував режисеру, і компанія зв'язалася, Paramount Pictures зв'язалася з агентами Мерлін Монро, коли ж та почула про чергову роль дівчини не з високим інтелектуальним рівнем, скажу так, вона вже грала подібні ролі і у фільмі «Джентльмени обирають блондинок», і в джазі лише дівчата, тобто вона досить така відома своїм амплуа мисливиця за заможним чоловіком. Тому вона відмовилася знімати в «Сніданку в Тіффані».
ми тепер ніколи не дізнаємося, чи став би фільм наскільки іконічним, яким його зробила Одрі Гепберн. Вона, Одрі, принесла в цю історію елегантність, ніжність, і без її участі навряд інша б якась акторка могла справитися з подібною місією, я б сказала так. Що стосується фільму, то за нього взагалі дуже довго ніхто не хотів братися, і коли у Трумена Капоте були викуплені права, то продюсери йому не сказали про те, що вони змінять зміст, що у фільмі з'явиться любовна лінія, якої не було, що у фільму з'явиться хеппі-енд, і, власне, замість класичного завершення історії, коли головна героїня їде в Бразилію в пошуках, знову ж таки, заможного чоловіка, з одним не вийшло, нічого вийде з наступним, так завершується, власне, книга. Наша ж героїня з інфантильної дівчини, яка живе одним днем, стає дорослою жінкою, яка визнає, що вона має взяти відповідальність за своє життя, за свої стосунки, за свої почуття. І, відповідно, в цьому дуже велика така цінність фільму, що героїня Гепберн, вона у фільмі трансформується, вона виростає, вона стає серйознішою, і плюс до того ж ми ще ж маємо з вами і хеппі-енд. Відповідно, це засмутило автора, і він навіть не з'явився на прем'єру. Саму Одрі подібна історія засмучувала, тому що як актриса вона завжди намагалася максимально вписатися в ту роль, якої від неї вимагають. І неприхильність Капоте, звісно ж, її ранила. Коли продюсери фільму почали перебирати актрис на головну роль, їм потрібна була дівчина з хорошою репутацією. Зрозумійте, що про розпущеність і про якісь інтимні стосунки у 50-х роках не говорили, не знімали, тобто ще ж працював кодекс Гейса, це такий своєрідний закон, цензура, 30 років Голлівуд жив в таких досить щільних рамках, і поцілунок на екрані не міг тривати там довше 5 секунд. Тобто обмеження в Голлівуді були серйозні. А тут така досить відверта історія, і головна героїня якби не та, з котрої можна брати приклад. Це факт. Якщо ми приберемо привабливість Одрі Гепберн, якщо ми приберемо її розкішний гардероб, а лише подивимося на головну історію, то, власне, ми не побачимо там певної моделі для наслідування. І тому режисер та продюсер вирішили обрати актрису, яка вже має хороше амплуа, тобто хорошу репутацію у глядачів. Їм потрібна була така своєрідна монахиня. І Одрі Гепберн ідеально підходила на цю роль, тому що в 59-му році якраз вона знялася у стрічці «Історія монахині», який я вам щиро рекомендую до перегляду, бо саме цей фільм змусив Голлівуд поважати Одрі. До цієї стрічки на неї дивилися як на дуже фотогенічну, дуже красиву актрису з посереднім талантом. То факт, розумієте? Після цієї драматичної ролі, де молода монахиня розривається між своєю відданістю релігії і людським пристрастям, і вагання, і все решта, там дуже цікава історія. Відповідно, фільм торкнеться кожної з вас, і ця стрічка змусила Голлівуд з Одрі рахуватися, тому вона і була ідеальною кандидатурою на, я б сказала, облагородження головної героїні повісті Капоте. Сама ж Одрі дуже хвилювалася і зізнавалася, що це була найважча роль в її кар'єрі, і себе вона називала помилкою кастингу. Вона говорила про те, що вона не вміє грати таких дівчат, легковажних, дівчат, які керуються в житті лише бажанням розважатися, бажанням знайти заможного чоловіка. Тобто самій Одрі, яка пройшла через багато випробувань, це було невластиво. Їй, до речі, за цей фільм заплатили $750 тисяч доларів, що був просто вражаючий гонорар. Ось, і Одрі мала грати 19-річну дівчину, коли їй вже був 31 рік. Знаєте, що зробила Гепберн для героїні фільму «Сніданок у Тіффані»? Вона своєю невпевненістю, тому що вона відчувала, що роль звабниці – це не зовсім її, вона не типаж Мерлін Монро або ж там Елізабет Тейлор, дів золотого Голлівуду. І ось ця її невпевненість і хвилювання додали образу Голі Голайтлі, дівчатка, дійсно якогось романтизму. Ми віримо, що головна героїня не корислива, вона не підла, вона загублена, вона молода дівчина, яка має мрію, яка шукає себе, яка, можливо, допускається там певних помилок, але дійсно хочеться їй все пробачити, тому що вона така чарівна. Ось цей фльор романтизму, невинності, це, дівчатка, дійсно заслуга Одрі Гепберн.